Бог бо так полюбив світ, а отже й людину у світі, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але жив життям вічним. Вірувати в розп'ятого Сина означає бачити Отця, означає вірити, що у світі наявною є любов, та що любов ота є могутніша від будь-якого зла, яке охоплює людину, людство, світ. Вірити в таку любов означає вірити в милосердя.
Вірити в любов означає вірити в милосердя. Насправді повірити в любов безкорисливо, любов як найвищу чесноту, любов Божу є дуже важко. Деколи це є справою цілого нашого життя – удосконалювати себе в любові, в чесноті. Чому я повинен робити багато речей? Чому я повинен бути добрим християнином? Тому що я люблю Бога. Це моя найперша відповідь. Я люблю Бога. Я хочу цього. Чому я повинен бути добрим супроти своїх рідних, супроти своїх родичів, а навіть ворогів? Тому що я їх люблю. Я в кожному з них бачу образ і подобу Божу, самого Христа. Я люблю їх. Чому я повинен проявляти вчинки милосердя до тих, які найбільше потребують, до своїх ближніх? Тому що я люблю. Моя любов є рушієм мого християнського життя. Через свою любов я творю своє християнське життя. Де я черпаю цю любов? Звідки в мене появляється сила знову любити? Для доброго християнина це завжди тільки є Бог. Найкраще джерело нашої любові є любов Божа, як відповідь на Його любов, на Його досконалу любов. Тоді і наша любов ставатиме кожного разу досконалішою, кожного разу щирішою, кожного разу ця любов ставатиме чеснотою.
надприроднього характеру. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословення Господнє нехай зійде і перебуває з вами і кріпить в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.